Ходили вже платно.
Ну, Майдан – це не Ріо-де-Жанейро, от і все. І це люди прийшли, і тим паче там оця веселуха була. І я прийшов на Майдан і відчуваю, пахне смертю. І це просто, ну от як от, ти виходиш, і ти усвідомлюєш, що буде смерть.
Мгм.
І кажеш, стоїмо до кінця, і давайте тут стояти, і давайте всі, всі разом вмирати. Ну я це реально відчував.
А як інакше можна було це зробити? Ну, Янукович би не пішов.
Мабуть, якось інакше, мабуть. Ну я не знаю, якщо б я закликав людей на смерть, я зараз відчував би просто відповідальність за цю смерть.
Мгм.
От і все. Я зараз, моя совість чиста насправді. От і стільки загинуло, і скільки ще загине, до речі.
Мгм.
Тому що ситуація стає все гірше, гірше і гірше. Дуже велика відповідальність це ж на журналістах лежить. От, негативні новини дуже класно продаються. І ми грали концерт в Ізраїлі, от, буквально менше тижня.
Мгм.
Відбувається наступна річ. Це в Ізраїлі відбулася теж дивна річ. Ізраїльський уряд, українське посольство, волонтери, українські переважно, але серед них дуже багато росіян, етнічних росіян, ну, етнічних з Росії.
Мгм.
От. Вони всі об'єдналися з нами, ми зробили концерт в Ізраїлі, зібрали,
Мгм. Там були хлопці ці, які
були поранені хлопці, які лікуються в Ізраїлі, зібрали кошти і їх зараз відправили на фронт пораненим.
там мої друзі. Мгм. Мгм.
Ці кошти. Прекрасна подія. Приходить хлопець, україномовне телебачення в Ізраїлі. І він перше питання він ставить: от ви не були на Майдані, і що ви? От, ну, як я вибачаюсь, це означає розкидувати каку на пропелер.
Мгм.
От це дуже, дуже працює класно, це продається класно, і людей накачувати негативом – це прекрасна річ.
<chuckles>
Новини взагалі, і оцей зомбаж людей, він дуже подібний на важкі наркотики.
Мгм.
Він змінює свідомість людей, і люди, наслухавшись, надивившись телебачення, ідуть і вбивають один одного на вулицях. Це абсолютно, от як ви кажете, брати і тому подібне, вони подивилися ящик, це для них вже не брати, і вони вбивають людей.
Мгм. Ці серіали російські. Мгм.
Ну, там новини російські. Стати жити в віртуальній реальності. Є
Не дивитись новини?
реальні цінності. Цінності – це людина, це людське життя. Є цінності – це наша земля, наша мова, наша культура. Бути там близьким, допомагати дійсно. От, але оця зараз іде профанація добродійності. І зараз, коли на світлофорах стояли цигани, Чи псевдожебраки, ну, які збирали кошти на світлофорах.
Що? Ага.
Ти стаєш, а ви не їздите, може, на машині, не знаю.
Мгм. Да.
Стаєш, і на світлофорах стоять професійні жебраки. А зараз організовані хлопці з дівчатами, брендовані, і збирають скрині на дітей.
Мгм.
Куди воно йде, невідомо.
Мгм.
І це зараз, ну, якщо ми щось інвестуємо, ми мусимо знати конкретно, куди це пішло, і не просто так, куди ти кинути гривню, а конкретно в когось безпосередньо інвестувати, допомогти конкретній людині, чи купити конкретний бронежилет і його конкретно відправити.
Мгм. Мгм.